Якщо ти думаєш, що Бог про тебе не згадує, не думає, не піклується, ти помиляєшся. У Бога таврована на руці твоє ім'я. В ті часи, коли були раби, тавро ставили рабам на чоло. І всі бачили, що то невільна людина. І Бог так само, Він поневолив себе своєю обіцянкою. Він поклявся спасти тебе і не розкається. І він доведе свою мету до логічного завершення. Тобто він пообіцяв, що ти будеш спасений, і ти будеш спасений. Тобто то тавро йому постійно нагадує: Петро, спасіння чекає на тебе. Ярослав, ти спасенний. Богдан, обернись до мене обличчям, бо я чекаю на тебе. Галина, йди до мене, ти врятована, я спас тебе від аду і смерті. І то тавро виконує свою мету. Бог пообіцяв і не розкається. Він не вгомониться, поки ти не будеш спасений. Він постійно думає про те, як навернути тебе, як повернути тебе до себе обличчям, як зробити так, щоб ти не спиною стояв до Бога, а обличчям. Він постійно думає про тебе. Він постійно думає про те, як зробити так, щоб ти унаслідував Царство Небесне. Він постійно думає про тебе. Не втомлюсь нагадувати про те, що Бог піклується про тебе. Він віддав Сина Свого заради того, щоб ти і я мали спасіння, щоб ти і я свою вічність не мучились в пеклі, а заради того, щоб ми з тобою насолоджувались в присутності Божої. Вічність, щоб наша була в задоволенні.